Слава Україні! Боріться, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая! Ці слова Тараса Шевченка, дорогі мої співвітчизники, стали духовним заповітом Сергія Нікояна, одного з перших героїв Небесної Сотні. А скількох ще ми втратили потім? Вони стояли тут, пліч-опліч, представники різних етносів, віросповідань, вихідців зі Сходу і з Заходу, півночі і півдня, які говорили українською, російською та іншими мовами. Їх об'єднала спільна батьківщина, спільна вітчизна. Їх об'єднала Україна, палка любов до неї і героїчна боротьба за сповнене гідності європейське майбутнє нашої держави. Географія цих скорботних і водночас славних днів охоплює всю Україну. На українській Донеччині, в селі Світле Добропільського району відкрили меморіальну дошку односельцю-майданівцю Володимиру Наумову, який загинув тут, в Києві, 18 лютого. Та на тлі подій на Донбасі ми з вами добре розуміємо, Чому ці події і нині для нас, для всіх, для українців і для всього світу є глибоко символічними? Адже тепер зрозуміло, що російська агресія проти України почалася із наступу на Вільнюс, коли 29 числа, 29 листопада Україна мала підписати в Вільнюсі історичну угоду про асоціацію. І 21 листопада не український уряд приймає рішення зупинити рух країни в Європу. На цьому святому місці одразу ж з протестом вийшли небайдужі. Революція Гідності стала першою і, головне, виграшною битвою у війні за нашу незалежність. І коли ворог побачив, що мирний аншлюс України в митний союз захлинувся, він вирішив танками і градами розчленувати Україну. Та цій авантюрі також не довелося стати реальністю. Взяли до рук зброю і зупинили добре вишколену армію. Сотні нашої з вами самооборони вирушили на фронт, де не на життя, а на смерть боронять незалежність своєї країни від сили темної проклятої орди. Нам протистоїть потужний ворог, значно чисельніший, ніж ми, і, на жаль, набагато краще озброєний. Плани напасти на нас він виношував роками. Він готував саме для цього свої збройні сили і формував у нас всередині країни п'яту колону. Адже ми все рівно сильніші, бо з нами правда. І ми сильніші, бо з нами Бог.